Рада вас вітати! Я до вас з новими вправами і з новими секретами омолодження як тіла, так і обличчя. Сьогодні вправи будуть для шиї, яка видає наш вік. Рекомендую вам підписатися, щоб не загубити мої секрети краси. І гарного перегляду. Ставте руку на талію, підніміть плече максимально і охайно покладіть голову. Вухо повинно торкатися плеча. Так, затримайтесь на 30-40 секунд, відчуваючи натяжіння, при цьому це плече максимально опущене. Розслабте своє обличчя і опустіть плече. Виходячи з цієї вправи, ми охайно підіймаємо спочатку голову і потім опускаємо плече. Повторіть з іншої сторони. Тепер покладіть долоню на м'яз, а іншою долонею будемо витягувати нашу бокову поверхню шиї. Так виконуйте 15-20 повторів у своєму темпі. Добре відчувайте, як ви витягуєте бокову поверхню. І просто пару раз пройдіть ніжними дотиками. З цієї сторони повторіть ту ж саму вправу. Зробили розтяжіння наших бокових поверхнях шиї, а зараз ще попрацюємо з самою шкірою. З самого низу беріть складку і проводимо знову ж таки в своєму темпі до нижньої лінії. Провели одну, трохи посунулись і так пропрацьовуємо всю поверхню шиї, заходячи максимально назад, скільки ви можете дістати. Зараз ще йдемо по боковому І так, переступаючи, вже є почервоніння. Максимально, максимально назад, скільки ви можете захватити і дістати пальцями, і складочку проводимо по всій-всій шиї. Ззаду і знову починаємо спереду цієї сторони. Повільніше, кому бистріше, але пропрацюйте. І потім, коли ви проробили вже це, просто для заспокоєння трошки шкіри покладіть теплі руки на шию, можете закрити очі і просто помедитувати одну хвилинку. Розслабте обличчя.